Стартувала друга половина у протистоянні Бандольєрос Azhi-Dahaka Sky. 3-0. Номінальні господарі впевнено ведуть у рахунку. Уже зі старту вдалося підопічним Олександра Волинця захопити лідерство у цьому матчі. Михайло Гусельніков оформив 1+1. Олексій Кононенко відзначився дублем. І в цілому, дійсно, у номінальних господарів все було під контролем. Azhi-Dahaka Sky мало що вдавалося, давайте будемо визнавати. Але попереду ще цілий другий тайм і, звісно, що у жовто-чорних ще будуть можливості задля того, щоб перевернути хід цього матчу. Важливо забити швидкий гол. Вадим Андрусяк у попередній атаці пробив повз ворота, щоправда. Так, 3-0, і у першому таймі ми згадували про те, що жодного разу в попередніх матчах гравці ФК Бандольєрос не отримували настільки хороший, позитивний для себе сценарій. Постійно їм потрібно було відігруватися, наздоганяти суперників, демонструвати характер. А от сьогодні дійсно така унікальна ситуація для команди Олександра Волинця. І тепер уже підопічним Дмитра Мальцева необхідно демонструвати характер. У випадку перемоги ФК Бандольєрос зможе набрати 8 балів і, зокрема, наздогнати Фортрес, команду, яка сьогодні поступилася Олімпу з рахунком 1-5. Відповідно, восьму сходинку в турнірній таблиці будуть ділити Бандольєрос та Фортрес. Але, звісно, для цього ще потрібно втримати ось наявний результат. Тому поки не будемо поспішати з висновками.
А зараз ще одна контратака від Бандольєрос. Ханзадян не встигає завдати удару. Андрусяк все ж таки встигає повернутися. Там, до речі, Андрусяк за удар по м'ячу після свистка може отримати жовту.
Посмотри, в первом тайме не дали десятому, сейчас выбил мяч специально. Желтую.
А ні, все ж таки отримує за такий проступок жовту картку Андрусяк. Андрусяк на емоціях і в першому таймі теж діяв, на грані жовтої картки перебував. І ось, зрештою, попередження отримує. Десятка Azhi-Dahaka Sky. Максим Мурга! Який же момент у Мурги!
Давай ему красную дам. Давай я удалю. Не, а вот тут за полем удалю его. Не на... Мне выгодно, ты знаешь, что я хочу ехать. Я бы дал.
Сидоренко. Сидоренко проштовхує далі по флангу передачу. І далі п'ятою віддавав Твердохліб. Виглядало це цікаво, але зрештою тільки кутовий буде на користь жовто-чорних. До речі, до атаки вже на чужу половину підключається Олексій Трохименко. Як п'ятий польовий гравець. 15 хвилин ще залишається до завершення цього матчу. Старосвітський. Тепер уже Бандольєрос намагається контролювати м'яч в 5 польових. Але ще й момент вдається створити і гол забити.
Третий забил, 12-й пас.
Олексій Кононенко сьогодні просто нестримний, уже хет-трик оформлює третій номер. А Михайло Гусельніков теж взяв участь у трьох забитих м'ячах. У нього 1 плюс 2. 4-0 на користь Бандольєрос. І це вже дійсно серйозна заявка на перемогу. Тепер, схоже, тільки диво може допомогти команді Дмитра Мальцева. Неточна передача у виконанні 17-го номера Віталія Артеменка.
Сідайте, алло. На нашем, Сидор, на нашем мы меняем.
А от на чужій половині будуть розігрувати номінальні господарі. Волинець. Старосвітський потужний удар, але Сидоренко підставляє голову. І на кутовий переводить м'яч. Волинець простріл. До Старосвітського м'яч не доходить. Андрусяк розганяє контратаку, але довго працює з м'ячем, обирає якісь варіанти. Андрусяк, щоправда, зараз перехопив м'яч на чужій половині поля. Андрусяк проти Волинця. Головань. Артеменко.
Пятеро, пятеро, Серый, стань в центр.
Андрусяк.
Вас пять, Вадик, вас пять.
І втрата з боку Azhi-Dahaka Sky.
Веталь, перейди, Веталь. Перейди сюда, Веталь. Катай, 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 Сережа, катай.
Атака з залученням п'ятого польового. Уже доводиться ризикувати номінальним гостям з огляду на результат.
Ще, ще з ним. Ще з ним, Лешка.
Андрусяк.
Есть Виталий.
Праворуч зіграв на партнера Андрусяк у ролі такого собі розігруючого у цій ситуації.
Здорово.
Зараз поперечна передача не проходить. Невдалий пас на Сергія Голованя. І тепер уже Поляков на чужій половині. Так, обидві команди намагаються підключати п'ятого польового. Гусельніков на дальню стійку прострілює, але до Кононенка м'яч не доходить. Головань! Голованю! На місці Поляков.
Там, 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 спокійно. Леха, переходь. Пятеро вас, пятеро.
8 хвилин команди зіграли в другому таймі.
Дима, в кут, да.
Андрусяк.
Катай, катай.
Андрусяк з м'ячем.
Ще, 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 ще.
Трохименко.
Здорово, Леха.
Переведення праворуч. Артеменко на дальню стійку!
Да что ж такое?
І не забиває Головань. Там Поляков виручає свою команду.
Хорош, пацаны, хорош. Димончик на нашем змінка.
Ось тепер дійсно якісно розіграли п'ятого у цій позиційній атаці. Номінальні гості створюють момент, завдяки якому насправді можна було вже повернутися в гру. Часу ще вдосталь залишається, тому завчасно посипати голову попелом не потрібно футболістам Azhi-Dahaka Sky.
Переходим, переходим.
Андрусяк. Артеменко. Андрусяк. Андрусяк. Головань. Головань. Кутовий на користь жовто-чорних. Андрусяк.
Выскочи, да.
Триває позиційна атака від Azhi-Dahaka Sky. І дальній удар, який гол! Вау, ось це так шедевр від воротаря Олексія Трохименка. Феноменальний гол, точно найкрасивіший за сьогодні. І мені здається, що цей гол буде претендувати на звання гол-туру на Street Football Challenge Kyiv.
Лучший гол, да, я сегодня.
Ще завтра чимало поєдинків в рамках різних дивізіонів на нашому турнірі, але з такої дальньої дистанції
Не фали, не фали, не фали.
Да ничего не было.
в самісіньку дев'ятку влучає Олексій Трохименко. Це просто фантастика. Так, 4-1, і цей гол дійсно відроджує деяку інтригу у цьому матчі. Часу ще надто багато залишається і продовжують використовувати п'ятого польового. Жовто-чорні. Андрусяк одного відрізали у цій комбінації вже номінальні гості. Але дисципліновано повертається назад Адамчук. Так, у польових гравців Azhi-Dahaka Sky не йшов удар. Так от вирішив свою гармату розрядити Олексій Трохименко. І такий супергол забиває голкіпер Azhi-Dahaka Sky. Старосвітський на Полякова, але вдало на виході грає Олексій Трохименко. 4-1 у нашому матчі. Фінальна 10-хвилинка вже триває. Андрусяк. Відкладене порушення правил для Бандольєрос, і це другий фол у номінальних господарів. 2-0 за фолами у другому таймі.
Осталось 8 минут.
8 хвилин залишається до фінального свистка. Перевага все ще доволі суттєва на боці Бандольєрос. Але відверто ожили в останні хвилини футболісти Azhi-Dahaka Sky. Волинець. Старосвітський. Кононенко. Повертає на Старосвітського. Не розібралися в цій ситуації Кононенко та Гусельніков.
Владос, на себя.
Андрусяк. Андрусяк пробиває. Старосвітський блокує цей удар. І стандарт буде на користь Azhi-Dahaka Sky. Трохименко в атаку підключається. Трохименко. Андрусяк. Андрусяк. З дальньої дистанції пробиває. Над поперечною м'яч летить.
Да, стоять катать. Стоять катать.
Дим, Дим, спина. Спина, Дим.
Ще один фол. Третє порушення правил у Бандольєрос.
Парни, заменку кому-то надо? Да пизда, я смотрю, я уже этот.
Андрусяк. Трохименко. Мальцев в один дотик повертає у Трохименка. Цього разу удар не виходить. Волинець. Волинець ледь не влучає у порожню рамку. Не встигав повернутися Трохименко.
Серый, на нашем
Якось навіть не надто поспішав Трохименко на свою територію. Трохименко залишає м'яч на Мальцева. Андрусяк. Андрусяк звільнився з-під опіки суперника. Андрусяк набирає швидкість, залишає на Артеменка. Артеменко неточний пас віддає на граючого тренера, на Дмитра Мальцева.
Лицом, лицом! Дима, давай Реф, тайм-аут на наш. На наш.
Поляков класно розвертається з м'ячем. Поляков! Але на місці його колега по амплуа Трохименко.
Вадик, не кричи.
Трохименко вже на дубль націлювався і намагався скористатися відсутністю свого колеги по амплуа у рамці чужих воріт. Поляков на чужу половину переходить. Старосвітський, рикошет і аут на користь Бандольєрос.
Что по времени?
4 минуты с хвостиком не больше.
Волинець не замикає дальню стійку у цій ситуації.
Тайм-аут!
Олег Старосвітський. Зараз пауза у грі. Тайм-аут бере Azhi-Dahaka Sky приблизно за 4 хвилини до завершення другого тайму.
Надо натягувати максимально довго.
Блядь, через раз люди приймають м'яч, Палыч, про що ти?
Згоден, згоден, блядь, згоден. Технічний брак. Так що тепер? Ну давай будемо тоді.
Та я раз ударив, Палыч, один раз, блядь.
Мовчи, будь ласка, зараз. Слухай просто. Пацани, дивіться, в чому задача? От, наприклад, як тільки що у нас вийшло, вони м'яч проходить на фланг, Льохи, да? Льоха дає м'яч тут. Все, тут зона. Я Льоху вертаю, Льоха в одне хуярив, все, ну або прокат, удар. Це задача, длинити зону під удар. Отсюда бить бессмысленно, бо їх тут целый рикошет тут стоїть, понял? Не, понятно, може, що но наша задача понатягувати, понатягувати, вплоть до того всі дергаються, і коли в центр заходять, виходять, щоб вони заліпалися. Потім фланг, прокат, но там далі обязательно должна замикати.
4:30.
Сидор, Бодя, Вета, виходь, на п'ятого йди на дальній.
4:30 до конца, поехали. Желтые начинают.
Товарищ судья, от ворот был.
От ворот еще, видите? Сами подсказывают.
Пошли!
Сжимай, сжимай.
Да, Максим, да, Максим! Линия, пацаны.
Это
Повернулися команди на поле. 4-1 такий рахунок у протистоянні Бандольєрос Azhi-Dahaka Sky. 4 хвилини на камбек залишається у жовто-чорних. І зараз у ці хвилини у другому таймі основну небезпеку для воріт Вадима Полякова створює Олексій Трохименко. Трохименко супергол забив на 31-й хвилині. Мав іще шанси. Сидоренко. Аут заробляє для жовто-чорних.
Трохименко! Трохименко! І знову він загрожує володінням Полякова. В останню мить вдалося заблокувати цей удар. ФК Бандольєрос. Сидоренко зіграв на Андрусяка. Трохименко. Помиляється Трохименко. Зараз Волинець мав можливість перехопити м'яч і вилетіти на порожні ворота. Сигналізував граючий тренер Бандольєрос, що, мовляв, відмашка була, але ні, арбітри не реагують. До речі, за фолами рахунок 3-0. В принципі, ситуація не критична для Бандольєрос, передусім для Azhi-Dahaka Sky тим паче. У них жодного фолу в другому таймі. А зараз основне завдання для підопічних Дмитра Мальцева – знайти шанс попереду. Потрібно забивати другий м'яч, скорочувати відставання в рахунку, оскільки час продовжує невпинно танути. Бандольєрос нікуди не поспішають. Вони намагаються якомога довше тримати м'яч.
2 минуты осталось.
2 хвилини. Зовсім мало часу, і зараз Поляков підключається на чужу половину. Все для того, щоб якомога довше тримати м'яч. Волинець усім своїм виглядом демонструє, що, мовляв, ми нікуди не поспішаємо, нас рахунок влаштовує, пресингуйте, витрачайте сили. Зараз, щоправда, Волинець не знайшов варіантів для того, щоб продовжити цю комбінацію. І зараз уже атака в 5 польових від Azhi-Dahaka Sky. Волинець відбирає м'яч, Волинець, удар по порожніх. І забиває Волинець. І цей гол, схоже, ставить крапку у нашому матчі. На передостанній хвилині забиває граючий тренер Бандольєрос Олександр Волинець 5-1.
Да я думаю, пошел он все нахуй.
Так, 5-1 на користь Бандольєрос. І тепер команду Олександра Волинця можна офіційно починати вітати. І з другою перемогою поспіль 8 очок набирають гравці Бандольєрос. В турнірній таблиці наздоганяють Фортрес, піднімаються вже ближче до середини турнірної таблиці. А от Azhi-Dahaka Sky зазнає третьої поразки у цьому сезоні. У жовто-чорних залишається на один бал більше. У них 9 очок.
Продовжують атакувати футболісти Azhi-Dahaka Sky, але зрозуміло, що вже шансів на камбек не залишається. Зараз ще одна помилка, ворота порожні. Андрусяк перехопив м'яч. Продовжується атака від Бандольєрос. Гусельніков п'ятою! Який момент має Ханзадян! І далі все ж таки м'яч виходить за лицеву. Кутовий на користь Бандольєрос за кілька десятків секунд до фінального свистка. І, можливо, ще одну атаку вдасться провести жовто-чорним. Андрусяк. Андрусяк, у нього з-під ніг вибиває м'яч Нечай. Відкладений фол для Бандольєрос.
Жовту дай!
Четвертий фол для номінальних господарів. І на цьому у нас завершується звітний поєдинок. Отже, з підсумковим результатом 5-1 ФК Бандольєрос перемагає Azhi-Dahaka Sky, здобуває другу перемогу поспіль, з чим ми і вітаємо підопічних Олександра Волинця. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе.